Всім привіт-привіт на каналі Inna Stitch. Сьогодні п'ятниця, 7 лютого, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. І свій вишивальний тиждень я хочу розпочати з рулетки. Я хочу обрати роботи, які я буду вишивати. Процеси мої зменшуються, як ви бачите, у мене вже дошилося яблучко, південна мандала, от, і на два процеси вже менше. І давайте покрутимо рулетку. Цікаво, знов космічна пума. Давайте менше зробимо. Це причудово. Я дуже рада. І давайте подивимось, на якому етапі я зупинилася. Ось космічна пума. Перед собою ви бачите прев'ю. І тепер можете подивитися, що у мене вже відшито на цій роботі. Зараз розкажу про цю роботу. Це схема від Катрусі. Катруся робить багатокольорні роботи, от, вірніше схеми. І вони досить складні, але дуже цікаві. На цій роботі 62 500 хрестика. Тут тільки хрестик, є бленди. Кольорів скільки, по-моєму, 54 було. Зараз, да, 54 кольори. Вишиваю DMC на 18 основі такого молочного кольору. От, основа Цвайгард. От, по програмі буде розмір готової роботи 35,2 на 35,2 см. Робота, я вже казала, складна. Є невеличкі легкі діляночки. На самому вушці було це вухо пуми. Але от фон вишивається складно, це контур, як ви бачите, тут досить великий розкид і дуже схоже, як я вишивала прочитані книги. Але ця робота в деяких моментах навіть складніша. Ну що, давайте тепер оберемо другий процес, який я буду вишивати. Я прибрала звук, я не очікувала, що він у мене включений. Так, що ж у нас буде за друга робота?
Японочка, це Lanarte. Зараз вам покажу, на якому етапі я зупинилася. Цікавий вибір. До речі, у мене син просив, щоб я продовжила її вишивати. Треба буде продовжити. Зараз покажу. Цікавий вибір. І ви знаєте, я рада, що він випав, тому що дуже-дуже хочеться все ж таки її вишити, тому що вже досить багато і відшито на цієї дівчини. Вона дуже гарна, ось така красунечка. У неї є щось європейське, я б сказала, в обличчі. І із усіх дівчат вона мені дуже сподобалась і обрав старший син. Він дуже захоплюється Японією, японською мовою, і тому він хотів, щоб і японська дівчина <laughs> була у його в кімнаті. Ну, от такий вибір. Єдине, що він не хоче, щоб був ефект хрестика, а щоб було, наче це, не знаю, фото чи щось таке. І тому я вирішила спробувати вишити петитом. Як ви бачите, цю роботу я ось таким чином і вишиваю. Це хрестик через одну ниточку переплетіння. Ну, в чому складність? Складність в тому, що, по-перше, у мене не було електронної схеми, її зараз немає. Можливо, у когось є, поділіться, будь ласка, бо в мене повний набор, все є, а от по паперу дуже важко. Ну, по-перше, це така велика простинь, яку я складаю в декілька разів, щоб мені було зручно. По-друге, досить близькі значки поруч знаходяться. І це збиває трошечки. По-третє, дуже важко вишивається. Ну і з-за того, що дрібний хрестик. Ну і четверте, тільки через мою лампу лупу можна буде вишити цю роботу. Коли я розпочинала, я вишивала без неї. Тільки коли це було літо і досить цікаво. Так, хочу знайти ці значки і показати вам складність. Ну, наприклад, от є великий такий квадратик і маленький квадратик. Це, ну, як ви розумієте, якщо воно поруч, то збиває дуже досить сильно.
Не знаю, так начебто на перший погляд то я не бачу, я вже не пам'ятаю ці труднощі, складнощі, ну і думаю, що в електронному вигляді буде набагато легше. Ну, і, наприклад, навіть не однакові значки, от я шматочок покажу, схеми, думаю, що не страшно. І коли тут півмісяць він іде такий жирним шрифтом, і поруч теж жирний шрифт, це іноді збиває. І можна, ну, помилитися. Ну, якось так. Можливо, треба було зафарбовувати, але все ж таки вже як є. І, дякуючи рулетці, я буду продовжувати цю роботу. Ось цю красунечку. І давайте оберемо третю роботу, яку я буду вишивати на цьому тижні. Ну, давайте покрутимо ще рулетку і оберемо ще одне завдання, яке я буду вишивати на цьому тижні. І це буде останнє завдання, тому що в мене ще буде робота пов'язана з моїми курсами. Так, червона машинка причудово. І получається, що ця машинка вишиється, мабуть, швидше. Це чобіток від Dimensions. Зараз покажу, на якому етапі я зупинилася. Ось моя причудова машинка, яку я вишиваю з додатковими блисками, які я додаю сюди. Це червона ниточка Етуаль і також крейнік. А крейнік я додаю там, де сніг, а машинка теж у мене з блиском. Трішечки делікатно поблискую. Вишиваю по набору Dimensions, це проста серія, кому цікаво, от артикул. Звільно продається, можна придбати його. Досить легка робота, приємна і причудова. І тому буду її вишивати залюбки. А наразі у мене тут вже досить непогано я вишила. Зараз розповім про неї більше, про цю роботу. Так, вже 11,12% відшито на цій роботі. А всього тут 17 291,5 стібок. І вже вишила я 1923 хрестика. І поки що тільки був хрестик. Я ще півхрестом і бекстічем, і французькі вузлики не робила. От. Ну, і з-за цього, що вишивається хрестиком, мені набагато легше. Там, як не дивно, але ті роботи, де багато півхреста, мені важче, ніж ті роботи, де є хрестик. Взагалі я люблю роботи, де крупні елементи в вишивці, і тому вони мені легше вишиваються і легше йдуть. Так що тут 3541 півхрест і аж 6459,5 стібків бекстічу. Ну, така робота, цікава. Ну, будемо вишивати. А що в мене вийде, вже побачимо. А якщо у мене залишиться час додатковий, то я зроблю включення і оберу ще одну роботу. Не хочу дуже багато загадувати, я думаю, що в мене є над чим працювати. Космічна пума досить така складна робота, ця робота легка. Ну і, звісно, молоденька японочка від Lanarte теж досить складна робота, тому що я собі зробила ускладнення. І, можливо, я спробую все ж таки робити перенабір, щоб мені було потім легше вишивати. Так що попереду багато роботи і тиждень буде насичений, але досить цікавий. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною і побачимо, що у мене вийде за цей тиждень. До наступного включення. Па-па! Всім привіт-привіт! Спочатку покажу вам, що я оформила. Подивіться, яку красу я оформила. Ось таке серденько. Мені вдалося, але, скажу чесно, дуже важко таку форму було оформлювати. З цієї сторони я взяла просто ту ж саму основу. Трошечки тут така форма споплюжена, але я інакше й не могла. І справа в тому, що треба було сюди на заднік брати звичайну тканину, більш таку цупку, бо основа виявилась рихла і почала ситатися. І я намагалася зашити так, щоб не вилазили ниточки. Як могла, штопала з цієї сторони. Тоненькою ниточкою Мадейра. От. Ну, а з Лиця, бачите, яка гарна получилася. Ну, от так от. Рекомендую спочатку зшити, а потім пришивати бахрому. Трошки інакше, не так, як якщо робити об'ємну фігурку. Звісно, якщо на папері, то треба робити так, як по інструкції. Ну, от така краса. Зараз би я, може, вже б зробила квадратиком, тому що було б набагато простіше і більш охайніше. Ну, як змогла, так змогла. Це перший раз я роблю таку форму неправильну, не без корню, не рівні, а саме таке. І буду тепер знати, як краще. Тут у мене біля янголяток. Пума. Космічна пума від Катрусі. А ця робота складна, дуже складна, я б так сказала. Досить повільно вона у мене йде. Вишивала всього 2 дні, ледве-ледве нашкрябала 1000 хрестиків. Як ви бачите, потрошку зашиваю вушко, трішки вверх пішла і фон. Оце бірюзове. Кольори просто бомбічні, дуже подобається саме кольорова гамма. Мені заходять ці відтінки кольорів, і тому залюбки вишивала саме цими ниточками. От, наразі вишито вже на цій роботі 6,43%. І всього вишито 4023 хрестика. Ну, отак от потрошку, помаленьку вишиваю. Ну, в середньому по 500 плюс-мінус хрестиків мені вдається нашити на цьому процесі за вечір. Ну, складненько йде. А там два хрестика зашити, там от тут от бленд був два хрестика, тут, по-моєму, ще тут по одному, і все. Я не розумію, навіщо таке робити. Ну, потім буде десь отут. От. І я подивилася, 400 з чимось хрестиків. Ну, ладно. Ну, навіщо його тут, от, отак от? Ну, я зробила як по ключу. Не знаю, доречно цей бленд був чи ні. Мені здається, ні. Ну, це таке. А далі будемо вишивати, коли буде випадати по рулетці. Чесно кажучи, я вже трошечки втомилася від цієї пуми, але, бачите, потрошку вона росте.
Червона машинка від Dimensions. Або чобіток для молодшого сина. Так він у мене <laughs> називається цей процес. Ну що, ця робота мені набагато легше вишивалася, і вона набагато приємніше. А за 2 дні я вишила 1264 хрестика. Саме хрестик був. А півхрестик я ще не торкалася до нього. І ви знаєте, тут хрестика залишилося ще 9069 хрестиків. От. А півхрестика буде 3541. Не так багато, тут вся робота майже вишивається хрестом. Тому дуже, цікава робота, я люблю, коли є хрестик саме у Dimensions. Ну, тут ви бачите, я додала трішечки ось цього салатного, да, кольору, зашила трохи всередині ялинку і ось сірого цього додала фону в салоні машини. І ось ці полоси трішки тут <laughs> позашивала, залишилась ниточка така тут. І навіть почала ось тут подаруночок вже якийсь шити. Додала ще трошки снігу тут на капоті машини, ну, вишивається. Наразі на цій роботі вже 18,43%. Ну, скоро буде 1/5 <laughs> частини вишито. Буду вишивати тоді, коли буде випадати по рулетці. Я ще не награлася, мені цікаво, мені заходить цей формат, і сподіваюся, вам теж цікаво споглядати, які завдання мені випадають і як я їх виконую. От. Напишіть мені, подобається вам такий формат чи ні? Просто треба ж, щоб ви теж залишили свою думку, і я прислухалася до вас, що вам більше подобається. Що у мене ще такого цікавого вишивалося? Як ви бачите, молода японська дівчина. Вона дуже-дуже така гарненька. Це Lanarte, колекція Романтик. Вишиваю по набору. Це заявлений розмір. А тут квадратичний бекстіч, мабуть, ця робота дуже-дуже давня, тому що розробка ще тих часів, я так думаю. Хоча, мені здається, її можна ще знайти і придбати. У мене набір, цікаво, є тут. Не бачу я, коли саме я його купила. Дуже давно.
Ця тканина 27 розмір, я вишиваю через одну ниточку переплетення. А це було побажання мого сина. От, і тому, вибачте, похитала. От, тому йде дуже повільно і важко. Так, ну і давайте порівняємо, що у мене було. Я позашивала тут ось такі плямочки жовті, трішки тут коричневий дошила, бо була ниточка ця уже заправлена. Ось тут проміжки трошечки зашила на рукаві. І, мабуть, і все. Сказати, що складно, це нічого не сказати. Дуже важко вишивається. А я так розумію, ну, що тут ще й нерівномірне переплетення, і тому вишиваю я не петитом, а хрестиком, а це досить важко. Зараз би я не взялася би за таке, це суто така авантюра. А я витратила на цю роботу 3 дні. А чому саме 3 дні? Ну, по-перше, я 2 дні робила перенабір. Я його зробила, от, і тепер мені набагато легше вишивати. По-друге, я вже знаю, що на цій роботі 16 311,5 стібків. Чому стібків? Тому що тут є хрестик і бекстіч. Ну, звісно, бекстіч от, обрамляє контури повністю, і ось така цікава буде робота. Тут трішечки, я так дивлюсь, обрізана вона, не все війшло. От, трошки нижче, мені здається, робота. Може, вся, не знаю, якось так. Ну, цікава робота. Що тут? На прев'ю тут бежеві кольори, а насправді вони сірі чомусь. Ну, а я вишиваю по тим ниточкам, які є на планшетці, і саме їх я і використовую. Цікава виходить робота. Отут тут краще видно сіре, тут більш бежеве. Ну, мабуть, більш світлим зробили прев'ю. Ну, буду потрошку все одно шити. Вишито вже на цій роботі зараз, на сьогоднішній день, з моїми додаваннями хрестиків 39,97%. Ну, ще треба посидіти, покроптіти над нею. Якби я звичайним хрестиком шила, я б вже її давно вишила б і забула за неї. Ну і зараз би я не брала б таку роботу на білому фоні, мені так якось скучно, <laughs> треба було якийсь фон ззаді. А так, просто білий фон і все. Але вона буде мініатюрна, гарна, можна порівняти з моєю рукою. Вона буде от, ну трошки от, майже як рука. Ось така красунечка. У мене вишивалася теж. І це все, що я вишивала, тому що 2 дні я взагалі не вишивала, витратила на перенабір. І от все, що мені вдалося зробити за цей тиждень. Так, він не дуже продуктивний, але, мені здається, цікавий був тиждень. Ну і давайте приберемо ось цю роботу. До речі, хочу показати вам ще оцей магнітик. Він просто причудовий. Дуже гарний. Це від Валерія магнітик, дуже гарний. А сьогодні День Святого Валентина, 14 лютого. Вітаю з цим днем та хочу побажати взаємного кохання у житті, нестримної любові до сім'ї, близьких та друзів. Нехай ваше серце завжди жваво б'ється, і нехай кохання завжди буде в вашому серці, щоб ви були щасливі, здорові, щоб ваші почуття були щирими, щоб ваша душа завжди летіла до своєї мрії, а друга половинка обов'язково допомагала і здійснити ці мрії. Нехай завжди панує любов і дарує найпозитивніші емоції. Сподіваюсь, нам сьогодні теж подарують позитивні емоції ці події, які кояться в нашому житті. А дякую всім, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім творчого натхнення, творимо красу разом. До наступних відео і обов'язково це серденько для вас. Па-па!